І знову тушені овочі на гарнір. Розігріла казанок і влила олії, ну, небагато. І висипаю сюди дві пачки овочів. Зроблю трошки менший вогонь і поки буду вибирати, яку приправу я буду використовувати. Тут у мене хмелі сунелі, коріандр мелений, часник гранульований і копчена паприка. Висипатиму сюди. Ще добавлю чорного меленого перчику і посолю. Уже появилася на дні волога, включаю великий вогонь, перемішую, ну, пізніше ще раз перемішую, перемішаю і накриваю кришкою. Ну от я перевірила, вологи вже немає, щоб не, вже не пригоріло. Все, виключаю. О, гарнір із овочів готовий. Стейк, стейки помила і просушую на паперовому рушничку. Тим часом буду змішувати приправи. Беру приправу до м'яса. Тут чорний молотий перець. Достатньо. Мелений коріандр.
Хмелі сунелі теж висипаю остатки української залишки. Добавляю трохи копченої паприки і гранули сухого часнику. Також солі. Ну, солі за смаком. Дивлюся, щоб не насипати багато. Так, приправку перемішую. І так буду посипати приправою. Приправа разом з сіллю. З одної сторони. І отак масажувати. Перевертаю на другу сторону. Знову посипаю приправою. І знову мас... масажуючи, вбиваю її ніби в м'ясо. А тепер буду складати в посудину і перекладати цибулею. Щоб лишньої цибулі не нарізати, буду дивитися по ходу. На цибулю знову кладу стейк. І знову нарізаю.
Знову стейк і цибуля. Накриваю стрейч плівкою і десь на годинку ставлю в холодильник. Стейк, окей. І чекаю сигналу. Стейки достала з холодильника. Зараз будемо жарити. Так, електрогриль подав сигнал. Викладаю стейки. Хочу, щоб за один раз всі помістилися. Уклала, закриваю. І так, гриль подав сигнал про готовність через одинадцять хвилин. Ух ти. Достаємо, виключила, достаємо стейки із гріля. Так виглядають наші стейки. Але ж мені цікаво, що там всередині. Чи вони не сирі, правда? Ну, достану один. Ну що, будемо пробувати. Головне розрізати і подивитися, чи не сирий. Ріжеться дуже добре. Подивіться. Він дуже сочний. Дуже сочний. Бачите? Пахне аромат неймовірний. Готуємо, дівчатка. Так що можна, можна готувати стейки, не тільки відбивні. Я переживала, що не, про, не прожариться. Готуйте, всім смачного. Смак стейку просто супер, а овочі як овочі.